Так, ось як виглядає їхній фасад. Пише дитячий магазин, але є ялиночки, тут ялиночка ввечері вона світиться, так що ви їх дуже легко знайдете. І до 25 листопада у них акційні знижки до мінус 1000 гривень. І від мене теж буде промокод на замовлення, тому давайте заходити. Ось тут дитячий магазин. Того року тут був магазинчик. А тепер так розумію, що вони розширилися. І це гарно. Добрий день! А я кажу підписникам, що це найкращий магазин з ялинками.
Дякую.
І що в мене вже купу років підряд від вас ялинки. Це правда? Так, давайте зроблю вам огляд. Я завжди в захваті, перебуваючи в їхньому магазинчику, наскільки красиво і зі смаком у них оформлені виставкові ялиночки. Всі ялинки є в різних розмірах, різна висота, дивіться, є 2,5 метри. І подивіться, які у них адекватні ціни. У них найвигідніші ціни і найкраща якість ялиночок. Є литі, є засніжені, дуже багато. Дивіться, яка красуня, до речі, зверніть на неї увагу і дивіться обов'язково огляд до кінця, там для вас буде дещо приємне. І ось такий величезний у них зал і стільки ялинок. До речі, у них є такі ялинки, які ви більше ніде не знайдете, бо це їхня власна розробка. Я вже казала, що всі ялинки власного виробництва. Яка красуня, подивіться, вона як натурально виглядає. І гляньте на її ціну. Як доступно кожен собі може придбати таку красиву ялиночку і зробити неймовірну атмосферу в себе вдома. Мені вже тут підказує, що це така ялиночка, як була у мене того року. Прикиньте, от бачите, що мені подобається, воно мені і цього року теж подобається. Біля неї стоїть така висока красуня. Я просто обожнюю високі ялинки, і коли вони навіть просто в гірляндах, це дуже красиво. І є отакі от малесенькі, бачите, як вони натурально виглядають, вони пишні, вони не такі обскубані, вони реально пишні і дуже-дуже гарні ціни. Я тут покажу вам ось таку. Вона оформлена, до речі, можете скрінити, одразу вам з іграшками все понасилають. Ось така. Бачите, є темна, є світліша. Ця дуже-дуже красива. Вона схожа на ту, що у мене була того року. Рояль Мега. Офігенно виглядає. Ну і бачите, в них зразу є декор, різні Діди Морози, різні оленятка, іграшки, кульки. Подивіться, які гарні кульки. Я бачу, вони там. Ага, ні, там інші кульки. Коротше, вибір в них просто величезний. Давайте покажу вам до кінця ялинки і потім покажу іграшки. Дивіться, які іграшки, я ще таких навіть ніколи не бачила. До речі, від мене для вас на замовлення протягом наступних 3 днів буде знижка мінус 200 гривень. Ну і про знижки до 1000 гривень я вже вам сказала в попередніх сторіс.
Дивіться, яка гарна зірка. Це можна під ялиночку постелити. Дуже багато кульок, дуже гарних багато прикрас. В їхньому інстаграмі є огляди на ялинки, як вони там розбираються, як їх прикрашають. Ви там можете почерпати свої ідеї, як прикрасити ялинку, замовити одразу іграшки, ті ж самі у них, навіть чашки можете в них, бачите, взяти. І гірлянди, гірлянди, які ви можете на вікна, на ялинку, на будь-що. Ось такі гарні ялиночки. Дивіться, ця якась така висока. Оця дуже гарно оформлена. І з цього боку я вам ще не показувала спочатку. Дивіться, яка альпійська, дуже гарна. Ті, як мені подобається, але засніжена. Смерека натуральна, дуже натурально виглядає. Клас. Дивіться, які гарні фігурки, які гарні прикраси. І я вам ще залишу посилання на їхній телеграм-канал, де декор весь, де всі новинки. Будете собі мати, будете підписані. Можете, коли йти в гості, наприклад, взяти з собою таку іграшку дуже красиву. Або ось таких от. Які вони всі милі. Знаєте, такі позитивні, з таким добром, ну дуже-дуже гарні. І зразу можна набором кульки брати, щоб оформлювати. Дивіться, який гарний зелений такий смарагдовий колір. Дуже-дуже гарні кульки. І найголовніше, за те, що ви зафрендите їхню сторіночку, ми хочемо подарувати вам таку ялиночку Тріумф в такому розмірі. Вона стандартна, ідеально підійде для будь-якої оселі. Вона може бути в такому кольорі або в такому зеленому. Просто зафрендіть магазинчик, проявіть активність, і така красуня до вас поїде. На днях я виставлю результати і оберемо щасливчика. І приходьте до них в магазин, можете приходити в Брошневі Осада або замовляти новою поштою в любе місто, вам зроблять відправку, все в наявності, як ви бачите, все дуже якісне, ви точно будете задоволені, як я задоволена вже 3 роки. Так що зберігайте обов'язково. І я думала, що це декор в магазині, а мені сказали, що ці подаруночки продаються. Я зараз їй буду вибирати ялинку, і дивіться, вони ще так світяться, коли світла не буде, темно в квартирі буде дуже атмосферно. Так що такі подаруночки теж можна придбати під ялинку, якраз щоб не було видно внизу ялиночки. Але у вас ще є такі штучки під ялинку, правда?
Коврики є, килимочки білосніжні, і ось такі кошики є.
Ага, і отакі Різних кольорів чи тільки два кольори?
Так, різних кольорів.
Бомба. А цієї мадам Янчик завтра день народження, і так зручно, коли друзі, ну, не друзі, рідня має вішліст. І Яна мені сказала, що вона хоче новий посуд додому, і це буде мій подаруночок їй на день народження. І корисно, і красиво, і вона буде щодня пити каву і згадувати мене.
Щодня пити каву з цієї кружечки і думати про кому.
Дивіться, який вона гарний вибрала посуд, такий ніжний, красивий.
Подивись, які кружечки гарні.
Дуже гарний. Я, до речі, теж взяла посуд красивий. Як я люблю це щось купляти, ходити з подружкою. Така ваза, мені таку треба. Дуже красиво.